Друзі, всім привіт! І сьогодні я буду робити розпаковку на лабубу. У мене аж дві. І є одяг для них. Так, тут є ось такі, мені без різниці, які мені хочеться. Ах, буде, мабуть, друга частина того, що я все не розпакую так быстренько. Відпало вже щось. Так. Ось таке. Так. Не знаю, як воно там розпаковується. Що? Угу. Окей. А воно не відкривається. Давайте ось так зробимо. А, воно тут як один, два, три. Який там? Це рожевий! Це ось такий рожевий. Вау, дуже подобається. Далі ось цей лабубу. Я зараз другий це, мабуть, вже, да. Я дуже хотіла ось цього рожевого, прям дуже. У мене одяжка рожева та коричнева. Для коричневої я не знаю, що буде. Я не знаю, який я. Тут. Секунду. А ось. Мабуть. Тут кішечка. Один, два, три. Це як на коробці. Ось ця. В мене дада і баба. Ось так. Одяг давайте для них розпакуємо. Це в мене тут отакий комбінезончик і ось така шляпка. Так, і ось такий ще одяг є коричневий.
Такие положат наркотики, чей-то чемодан водитель.
Всім, друзі, пока. Зараз я вам покажу їх в одязі. Так, я завтра уїжджаю в Болгарію, так що всім пока. Я буду там знімати відео.